В ньому є величезна потреба, знову ж таки, оскільки
Коли завод вирішив подарувати те, на що так довго збирали.
А хто ще не підписався? Зараз розмова продовжиться, ви поки підпишіться на канал, будь ласка. Це дуже потрібно насправді всім. І поставте лайк, все не заважає.
Тінь або нотки невеличкої образи, бо нібито Україна не відзначає польський внесок в допомогу Україні, в допомогу на війні. І останнє, що я чув, це від бригадного генерала Богуслава Пацика. Він казав, що Польща дуже хотіла б співпрацювати з Україною, але Україна дуже часто оминає Польщу і цікавиться там насамперед, наприклад, Німеччиною. Але багато спільних проєктів, в тому числі і у вас, були із Польщею, з поляками, як офіційними, так і неофіційними. Якщо можете, розкажіть про них, будь ласка.
Да, дійсно, ну, давайте так. Ми так чи інакше взаємодіємо з багатьма стейкхолдерами по різних напрямках, з багатьма країнами, десь ми щось закуповуємо, десь ми збираємо пожертви, десь ми маємо окремі виділені проекти. Польща не є виключенням. З польським народом, зокрема, ми також мали певну взаємодію, коли в 22-му році люди виявили бажання зібрати для української армії гроші, зокрема на закупівлю безпілотного авіаційного комплексу «Байрактар ТБ-2», і за якийсь відносно невеликий проміжок часу їм вдалося акумулювати достатньо велику суму на закупівлю подібного турецького комплексу, але потім в результаті заводом-виробником, постачальником з Байрактару було прийнято рішення передати цей комплекс в безоплатне користування для української армії, а натомість ці гроші використати на інші потреби сил оборони. Тоді ми з організатором з польської сторони дуже довго вели перемовини щодо того, куди буде найбільш ефективно використати ці гроші, і прийшли до розуміння того, що було би дуже непогано закрити проблематику саме в контексті навчання і підготовки підрозділів. І тоді, зокрема, ми прийняли рішення на закупівлю такого навчального табору для підготовки, зокрема, підрозділів Сил територіальної оборони.
і закупити отаку от навчальну велику компоненту. З іншого боку, ми прийняли рішення, що всієї суми зібраної їй більш ніж достатньо, і, ну, так би мовити, залишок цих коштів перенаправити в ще одну з таку проблемну нішу в контексті ремонту західного озброєння, зокрема те, яке ми отримуємо від уряду Польщі і від інших країн. Ну, в цілому, ту техніку, яку ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, є проблематика в тому, що її необхідно ремонтувати, і логістика подекуди займає там тижні, інколи місяці, і потрібно щось мати своє власне тут в Україні, щось, що буде швидким мобільним рішенням. Тоді фахівцями фонду була розроблена мобільна ремонтна майстерня, яка пересувається вздовж лінії оборони і ремонтує ту техніку, яку ми, зокрема, отримуємо від міжнародних партнерів. Таким,
Вона і зараз працює, така майстерня?
звісно, вони зараз в роботі.
Клас.
Не так давно ми були в тих підрозділах, куди ми їх передавали, ці майстерні. Загалом, в рамках цієї взаємодії з, ну, не те щоб урядом, з громадянами Польщі і ті гроші, які ми використали, частину цих грошей ми витратили на закупівлю навчального табору для підготовки сил оборони, а частину грошей ми витратили на закупівлю двох ремонтних майстерень, які і зараз продовжують функціонувати в силах оборони, продовжують лагодити техніку, і суми, ну і ефективність вкладення цих грошей, вона дійсно вражає.
Я насправді пригадую ту історію як якусь новорічну казку. Ну, нібито збирали, збирали багато коштів, а тут ці кошти фактично не знадобилися. Ну, знадобилися, але на іншу справу, але коли завод вирішив подарувати те, на що так довго збирали. А як ви бачите зараз, чи рівень підтримки, чи рівень ось цієї готовності допомогти, він знижується, збільшується? Бо насправді, принаймні, це суб'єктивне враження по опитуваннях і тому подібне, що поляки в Польщі відчули те, що війна близько.
Рівень уваги і рівень підтримки, він точно знижується, на жаль, але, ну, ми зі свого боку максимально намагаємося з цією, так би мовити, задачею працювати. Потрібно тримати в, так би мовити, в тонусі, необхідно тримати фокус уваги на тому, що війна, вона навіть не стабілізується, вона постійно має такий активну фазу, і те повномасштабне вторгнення, яке ми маємо, воно, ну, типу, воно продовжується і несе загрозу безпосередньо для, типу, західної країни, західної частини, точніше, східної частини Європи, західної частини України. Відповідно, загроза продовжує своє існування, вона є, вона нікуди не дівається. Підтримка українців, вона, так би мовити, зберігається на якомусь певному рівні, з нею, ну, типу, простіше, оскільки люди тут, вони цю загрозу відчувають чи не щодня, оскільки маємо там десятки прильотів чи не щодня ворожих авіаційних ракет, різних безпілотних рішень там у вигляді шахедів, гераній і тому подібне. Відповідно, ну, типу, тримати увагу українського суспільства трохи легше. Але так, при цьому міжнародна підтримка, вона слабшає, оскільки Україна не єдина країна, яка перебуває в стадії активної війни. Знову ж таки, є Ізраїль, є ряд інших країн, які зараз також знаходяться в стані війни. Тому що з цим робити? Потрібно тримати, потрібно про це більше говорити, про це потрібно розповідати, показувати реальний стан справ, реальну проблематику, реальні загрози, реальні виклики війни і те, як українська армія під них адаптовується, як вона вирішує ті проблеми, з якими ми зараз зустрічаємося.
Власне, в розрізі міжнародної співпраці, міжнародної підтримки, можливо, якихось міжнародних проєктів, з чим зараз стикається фонд, над чим зараз працюєте, якщо це можна говорити, і якщо ви співпрацюєте з польськими кимось, там, фондами, громадянами, урядом тощо, і можете про це розказати, то розкажіть, будь ласка.
Такої, давайте я з кінця почну, напевно, такої прям точкової взаємодії з урядом Польщі або з громадянами Польщі в нас, напевно, зараз немає. Це там подекуди ми так чи інакше ми отримуємо якийсь відсоток донатів, зокрема від громадян Польщі.
Є, знову ж таки, певна проблематика в тому, щоб ці кошти заходили на рахунок, оскільки це міжнародні перекази, і не всіх влаштовує там відсоткова ставка, не всіх влаштовує там зручність цього переказу і тому подібне. Але таких прям активних проєктів, зокрема з Польщею, у нас наразі немає, окрім того, що ми реалізовували в попередні роки, воно продовжує працювати, а фонд, в свою чергу, продовжує супроводжувати ці проекти, оскільки просто закупити і передати там частину майна, цього подекуди недостатньо, його потрібно, ну, типу, воно має певний цикл життя, в якому ми не перестаємо приймати участь. Тобто ми продовжуємо далі розбудовувати навчальний центр, зокрема 150-й навчальний центр ТРО, і те обладнання, з яким вони працюють. Ми продовжуємо нарощувати історію з ремонтними майстернями. Загалом ми їх закупили, ну, тобто, знаєте, такий поштовх від польського суспільства закупівлі. Тоді ми закупили з ними дві такі майстерні. Станом на зараз в нас їх вже півтора десятка активно працюючих, тобто рішення ефективне, воно працює, в ньому є величезна потреба, знову ж таки, оскільки ми отримуємо від наших міжнародних партнерів дуже багато закордонної колісної броньованої техніки, яку потрібно тут і зараз ремонтувати, а не чекати місяцями. Тобто для нас це залишається одним із пріоритетних напрямків допомоги.
Такого, про що можна сказати, що нагальне зараз, от на кшталт Байрактара того ж самого, який насправді, ну не те, що врятував, може не так врятував фізично, як врятував, мабуть, морально і психологічно дух українців тоді насправді підняв дуже сильно цей проект. Щось подібне зараз є, щось нагальне?
Нагальне є, потреби, вони не те, щоби супер змінилися. Ну, типу, українська армія, вона, типу, в стадії постійного поповнення, стадії постійного розростання, і потреби ті, які були, наприклад, там в 22-му році у вигляді там колективного піхотного озброєння, транспорту, логістики, вони продовжують бути, ну, типу, вони продовжують бути в пріоритеті. Окрім цього, маємо певний дефіцит невеликих, ну, типу, не в таких великих розмірах, як безпілотний авіаційний комплекс «Байрактар», але в нас є щоденні втрати у вигляді тих самих коптерів, на зразок там мавіків, аутелів. Це, типу, знаєте, як розхідний матеріал, який постійно потрібно поповнювати, шукати подекуди по всьому світу для того, щоб закуповувати, викуповувати такі партії і постійно насичувати армію такими, знаєте, розвідувально ударними очима, які допомагають, зокрема, в першу чергу, вести розвідку за тим, що як і де просувається противник. Тому в пріоритет я би все ж таки виносив колективне піхотне озброєння, яке ми дуже багато купуємо в українського виробника, але натомість є ряд озброєння, яке ми купуємо, зокрема в Туреччині, в Болгарії і в інших країнах Балтії. Це починаючи від кулеметів там 7,62 і закінчуючи мінометами 120-го калібру, яких зараз, ну, типу, постійно йде ізнос, і ми намагаємося таким чином поповнювати втрачене, поповнювати те, що вже відстріляно, або насичувати новостворені підрозділи, які також створюються. Тому транспорт, логістика, колективне піхотне озброєння і розвідувальні дрони у вигляді тих самих мавіків або аутелів.
Дякую. В мене є ще одне питання, але я не знаю, якщо хочете як під запис, якщо хочете ні, це для мене суто. Ми перестали чути про байрактари. Це ж не означає, що їх не використовують, правда?
Не означає. Дійсно, в 22-му році, я не знаю, ми там чи не щодня бачили роботу байрактарів. Треба розуміти, що війна, коли вона була маневрена війна, коли ми вели оборону, маневрену оборону, тоді байрактари застосовувалися значно активніше, аніж вони застосовуються зараз. Але при цьому не можна казати, що вони не застосовуються. Вони застосовуються, можливо, не так часто, під дуже точкові і визначені задачі, під дуже сплановані, комбіновані атаки і розвідку, але дійсно, ну, типу, в порівнянні з 22-м роком їх активність трохи знизилася.
Угу.
Тобто зараз вони вже не виконують тих задач, які вони виконували у 22-му році. Відповідно, я би казав, напевно, що їхні задачі зараз більше розвідувального характеру, а не ударного. Тому, ну, типу, війна змінюється, відповідно, і застосування такої дороговартісної техніки, вона теж змінюється, оскільки, ну, не хочемо одним вильотом позбутися величезного дороговартісного комплексу, який так важко отримується, купується за дуже немалі гроші. Тому зараз дуже виважено ставляться до його застосування, оскільки війна трошки змінилася.
А коли ми кажемо комплекс Байрактар, це що в нього входить?
Комплекс мається на увазі, що це наземна станція і безпосередньо пункт керування цим комплексом, оскільки це ж, ну, типу, недостатньо просто мати сам літак. Під це створена ціла наземна станція у вигляді повноцінного пункту управління, звідки здійснюється управління польотами, розвідкою, аналітикою, враженням. Відповідно, це повноцінний комплекс. Наземна станція, різні там типи антен, живлення і тому подібне, і плюс боєкомплект до цього авіаційного комплексу.